Далія став першим епічним гідроперсонажем за дуже довгий час, у майже два з половиною роки, і сумарно другою гідро-четвіркою, яка вийшла після один крапка нуль. І дивлячись на цю парочку з Далії і Кандакі, єдине, що ми можемо сказати точно, так це те, що по ходу хуйоверс не вміють робити корисних гідрочетвірок. Тож, всім привіт, і сьогодні, як ви могли зрозуміти, ми поговоримо про Далію. Подивимось на його механіки, зрозуміємо, як його зібрати і використовувати, а також дамо відповідь на питання, чи вартує він своєї прокачки. Не буду більше затягувати вступ, нагадую про підписку, вподобайку та телеграм в описі відео, а ми поїхали. В нього максимально простий скілсет, тому почнемо одразу з нього. Єшка – це ніщо, буквально. Вона просто створює поле, на якому ти можеш або стрибнути один раз, або ж якщо ворог його доторкнеться, то воно вибухне і завдасть гідродемедж. Хоч і відсотки там присутні, і вони в цілому навіть непогані, є один нюанс – ці відсотки від атаки, а Далія грає виключно від здоров'я. Через це про Д Д Далію немає і сенсу розмовляти. Вибух стихій також завдає демедж, але з головного це щит. Так, по факту, Далія це перший повноцінний гідрощитовик, причому з не найгіршими щитами. Натискаючи ультимейт, він переводить всю команду у спеціальний стан, в якому ви можете накопичувати стаки або за допомогою чотирьох атак, або за допомогою реакції заморожування. Якщо ваш актуальний щит ламається, то один цей стек витрачається і регенерує вам щит з тими самими відсотками, що і початковий. І так можна робити безліч разів до кінця цього стану. Це не зовсім міцність, але фактично це те саме. Головне, що треба зрозуміти, це те, що Далія не дуже гарно сейвить проти ваншотів на мільйон демеджу, бо ці додаткові щити – це не як у Томи, тобто це не збільшення міцності щита, а просто додаткова опція, через що він себе найкраще всього почуває в ситуаціях, коли вас дуже часто атакують, але не дуже сильно. Саме через цю механіку він по факту є одним з найкращих щитовиків взагалі у грі, бо його щит є безкінечним, так як оновлювати ці стаки можна скільки хочеш, але максимум їх може бути не більше ніж чотири в один момент часу. Повертаючись до ульти, вона коштує шістдесят енергії з ка де у п'ятнадцять секунд. Причому на ес нуль щит буде існувати тільки дванадцять секунд, і натискати ми його хочемо по ка де, бо без нього по факту нема сенсу від Далії від слова взагалі. А ще, окрім цікавої механіки щита, він може збільшити швидкість атак ваших персонажів. На значення, яке залежить від здоров'я Далії, але головне це те, що максимум двадцять відсотків при сорока тисячах здоров'я Далії. Підсумовуючи скілсет, можемо сказати, що єдина кнопка, яка має хоч якийсь сенс, це ульта, і її дійсно варто качати. А про все інше, тобто звичайні атаки і елементальну навичку, просто забудьте, бо вони взагалі нічого не роблять і не вартують жодних ресурсів.
Далі пропоную пройтись по сузір'ям Діакона. Перша зірка дає енергію при отриманні стаків щиту. Це дуже солідний баф, який зменшує потреби в енергії достатньо сильно. Підрахувати конкретне значення важко, але в середньому це зменшує потреби в енергії десь на десять-п'ятнадцять одиниць, бо якраз таки в середньому ви зможете згенерувати десь від чотирьох до шести стаків за ульту. Але якщо будете стакати більше, то відповідно і відновити більше, бо це сузір'я не має ніяких максимальних значень. Друга зірка збільшує міць його щита на двадцять п'ять відсотків, що є дуже смачним посиленням. Третя зірка дає рівні в ульт, що робить її також бажаною. Четверта закриває дирку в аптаймі ульти, бо тепер щит існує ті самі п'ятнадцять секунд, що і перезаряджається. Ну і шоста, по-перше, збільшує баф пасивки на десять відсотків, тобто максимум це тепер тридцять відсотків швидкості атак при тих самих сорока тисячах здоров'я. А також вона може воскресити одного померлого героя раз на п'ятнадцять хвилин. Коротше кажучи, перші чотири зірки — це прям must have. Вони не змінюють геймплей далі, але значно збільшують комфорт при грі за нього. Щодо останньої зірки, в цілому баф приємний, але взагалі не обов'язковий, тому гнатися за ним немає сенсу. Тепер скажемо пару слів про збірку. Щодо зброї, беремо буквально будь-який меч на відновлення, або якщо такі є, то на здоров'я. З п'ятірок можна виділити лише Сигну Нілу і на дуже крайній випадок небесний клинок, а з четвірок найкращою опцією є жертовний меч або фавоній. Але якщо їх немає або вони зайняті, можна розглянути просто будь-яку палку на відновлення або ж верф'яний різець. З сетів найкращою баферською опцією буде сет знаті, якщо команда залежить від атаки. В усіх інших випадках ліпше буде просто зібрати два на два зі здоров'я або відновлення і не парити собі мізки. В характеристиках також все дуже просто. Келих і голову беремо однозначно на ХП. Звісно, можна розглянути в голові крит-шанс, але це варто робити тільки в випадку, якщо ви граєте з Фавонієм і якщо вам не зовсім потрібен баф швидкості атак. В іншому випадку краще буде розглянути ХП, а крит-шанс дібрати з нижніх характеристик. В годиннику або відновлення, або здоров'я. Як зрозуміти? По-перше, дивіться на нижні характеристики. По-друге, на зброю. І головний фактор, чи змогли ви зібрати сорок тисяч здоров'я на Далії без цього шматка. Якщо змогли, то ставте відновлення для більш стабільної ульти. Якщо не змогли, то ставте ХП, а відновлення беріть або зі зброї, або з нижніх характеристик. До речі, щодо них, я думаю, ви вже зрозуміли, що шукаємо ми виключно ХП і відновлення, та у випадку, якщо ми граємо з Фавонієм, крит-шанс не буде зайвим.
Команди для Далії скласти тяжко, банально через те, що куди б ти його не поставив, будуть герої, які в рази краще, зокрема Сінцю. Але все ж таки, на даний момент найкраща його команда – це команда зі Скірк, де він виступає непоганою гідроопцією на четвертий слот, тим паче в нього є щит, що дає змогу Скірк брати катастрофу Ешу. І, а це достатньо велика привілегія в цілому. Але якщо ви не граєте з цим мечом або не граєте від on-field Скірк, то сенсу від Далії в таких командах приблизно нуль. Тим паче, що в нас є купа інших щитовиків, зокрема чудова Лейла. А якщо ми прибираємо Скірк, то його можна поставити по факту для всіх персонажів, хто грає від звичайних атак. Зокрема, Аято, Райзлі, Йоймія з натяжкою, але Арлекіно та їм подібні. Пев-, повний список ви можете побачити на екрані, але майте на увазі, що швидкість атак не дає космічне збільшення демеджу, а у деяких випадках навпаки може навіть заруїнити ротацію, таким чином зменшивши його. Але в цілому далі непоганий сустейн з гідрощитом, що може допомогти проти тульпи, наприклад, яка останнім часом достатньо часто трапляється в ендгейм контенті. Але треба розуміти, що він ніколи не буде бісовою четвіркою ні в яку команду, бо в нього конкуренти на занадто сильні, зокрема Сінцю. Підсумовуючи, я б сказав, що Далія, напевно, найгірший чотирьохзірковий персонаж з усіх, що виходили в циклі версії п'ять крапка ікс. Він стоїть десь дуже близько до Іфи, але у анемо чоловіка є хоча б своя якась концепція команд, він працює банально, дуже навіть добре, принаймні краще, ніж Мідзукі. А ось про Далію таке сказати тяжко, і навряд чи це зміниться в найближчому часі. Але все може змінитися, знову ж таки, пам'ятаємо, що Тома, наприклад, заграв аж на третій рік після свого релізу, тому може Далія повторить його судьбу, хто зна, хто зна. Тож, на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобався гайд і він був для вас корисним. Якщо це так, то не забувайте про вподобайку, підписку та телеграм. І до зустрічі у наступному відео.